Проживання досвіду війни та життя під обстрілами. У кіноконцертній залі Чернівці проходить виставка «Запоріжжя говорить плакатом». Проєкт народився в прифронтовому місті та об'єднав митців з усієї країни.
Мені дуже імпонує така унікальна співпраця, таке унікальне партнерство з Департаментом культури та туризму міста Запоріжжя. Уже це у нас другий спільний проект, який реалізовується в Чернівцях.
Виставка охоплює 24 плакати різних авторів. Головна тема робіт – життя запоріжців під обстрілами, сила громади та незламність української культури. Експозицію представили в межах всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Ми крізь мистецтво привертаємо увагу всього світу, що в Україні війна. І фактично Україна і українці зараз не лише воюють за нашу гідність, за нашу свободу, за територіальну цілісність. Фактично ми ведемо боротьбу за всю Європу. Про це треба пам'ятати, про це треба говорити вголос і на весь світ.
Своїми враженнями поділились відвідувачі виставки.
Я вважаю, що мені саме більше подобається картина Дмитра Дзюби. Дуже гарна, багато означає, символізм, чудесно.
Ми рухаємося до перемоги і більше ми подолаємо це все. Ми незламні, єдині, об'єднані.
Переглянути виставку можна до 7 грудня. Експозиція працює з середи по неділю з 11 ранку по 7 вечора. Радислав Українець, Марія Соломатіна, Микола Ганутін. Новини C4.